Кремінь, світле нефільтроване, сорок три гривні. Все пиво в маркетопті по сорок три гривні, якщо немає акції. Так, що далі? А це вже мені. Молочко два і п'ять, ферма, топове молоко, як на мене, те, що продається зараз в Україні. А ми його купляли і чотири роки, і п'ять років тому на свою кав'ярню, коли вона в нас була. Робили з нього молоко на видачу, дуже було смачне і людям подобалось, і пінилось класно. І купую зараз для себе, також роблю каву. Дві пачки на тиждень хватає з головою. Так, і трошки себе побалувати, живчик, лимон, аналог севен апа, аналог спрайта. Раз. І два. Така сама. Є. По п'ятнадцять гривень по акції в Ж Б банкі. І взяв щось дуже захотілося, не знаю, рідко таке їм, але взяв. Сальтисон, вербена, домашнє. Отака. Такий брусочок. двісті шістдесят грам, тридцять п'ять гривень. Свіжачок. Ну майже.